Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль говорить про те, що Україна може піти на територіальні поступки, але лише в тому випадку, якщо матиме потужні гарантії безпеки. В той же час Борис Пісторіус напередодні заявив, що він не бачить готовності Путіна до миру. Це точно не гра в одні ворота, тим паче, що ми розуміємо, що Росія може свої апетити збільшувати і збільшувати, і я маю на увазі не шлях до миру, територіальні поступки. Як ви зараз бачите, на якому ми етапі в цій мирній історії?
Ми рухаємося однозначно до укладання угоди. У мене в цьому сумнівів майже немає. Ну, принаймні, те, що я зараз відзначаю, риторика європейських чиновників, вона стає більш схильною до того плану, який сьогодні ми називаємо план Трампа про замороження війни в Україні, називають його завершення війни в Україні, але дуже багато є спекуляцій. Ну, от згаданий вами пан Пісторіус, він один день говорить, що він не бачить там взагалі перспектив миру, а другий день він говорить, він не бачить того, що Росія готова нападати на країни НАТО для провадження широкомасштабного повноцінного конвенційного вторгнення, такого, як то було, наприклад, в часи Другої світової війни, так він відповідав на запитання, як то варто трактувати слова Марка Рютте, очільника, перепрошую, секретаря НАТО, генсека НАТО, про те, що, мовляв, ми маємо бути готові до війни на кшталт, яка була, яку вели наші діди і прадіди. Тому і Вадефуль в цій частині, і інші чиновники у Європі, і в тому числі і президент Фінляндії, пан Стубб, вони зараз змінюють дещо риторику і говорять про те, що дійсно може так статися, що всі дійдуть висновку, що Росія там справді нікого не збирається захоплювати. Рябков каже, ми навіть готові юридично закріпити це положення, і Трамп про це говорить, і багато ми чуємо, Росія хоче миру, прагне миру. Звісно, на тлі обстрілів, які відбуваються по території України, це видається, ну, якоюсь фантастикою. І взагалі, ну, хочеться сказати, ви не сповна розуму там, чи що, чи ви не бачите, що відбувається. Але я думаю, що українці добре пам'ятають заяви Росії ще і минулого року, і раніше, коли вони говорили, що переговорний процес, коли дійде до цього справи, він не буде супроводжуватися зупинкою вогню. Тобто війна буде тривати, переговори будуть тривати. От зараз ми маємо цю ситуацію, але, ну, багато <clears throat> хто із нас це забув. І, звісно, ну, погано вкладається в логіку, коли вбивають дітей в Україні ні за що. Така трагедія сталася і цієї ночі, на превеликий жаль, на Житомирщині загинула дитинка 4 років. Тому, звісно, нам важко сприймати ці слова максимально конструктивно. Але що, ще раз наголошую, я бачаю, що чим далі, тим більше європейських чиновників схильні до того, аби підштовхувати і Україну до досягнення угоди. Сьогодні західна преса активно пише матеріали про те, що дійсно територіальні поступки України, як це називають, можуть бути розмінені на гарантії безпеки для України, які можуть виражатися там 1, 2, 3. Ну, принаймні готується кілька документів. Те, про що відомо з преси, це гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Зараз там проходить процедура нібито остаточного узгодження. Ну і також гарантії безпеки від коаліції охочих Європи. Президент України вчора буквально заявив, сказав, що вже фактично є базові документи. Тобто, скажімо так, базова угода для того, щоб рухатися до питання остаточного узгодження, припинення і бойових дій, і замороження взагалі цієї війни. Тому ми будемо бачити різні, друзі, заяви, але я просто, знаєте, не те я не можу радити, але те, що треба було б робити, просто брати аркуш паперу і ставити напроти кожного європейського чиновника певну відмітку, я не кажу плюс чи мінус, про те, як змінюється його риторика по відношенню до пропозиції Трампа про замороження війни. Та сама Франція, Британія, Фінляндія, Німеччина, ну нехай не канцлер Німеччини, він поки що намагається там тримати таку більш проєвропейську рішучість. Італія, Болгарія, Мальта, Угорщина, Словаччина, тобто перелік великий дуже країн, які дійсно говорять про те, що цю війну варто заморожувати і погоджуватися на умови, які призведуть до саме стійкого миру. Вони багато говорять про справедливість, це дуже велика дурня, оскільки якщо так європейці говорять, а вони, на превеликий жаль, говорять, і також використовують термінологію капітуляція. По-перше, справедливого миру бути не може, тому що Росія не буде покарана, не повертає Україні території, тому ніякого справедливого миру не буде. Буде мир, який матиме форму замороженого конфлікту. Будемо сподіватися на багато років із перспективою повернення наших територій під контроль, але дипломатичним шляхом. Ну і плюс до того капітуляція. Немає капітуляції, Україна не зникає, вона залишається суверенною державою, в неї порушена територіальна цілісність, але ніхто зараз, зверніть увагу, не веде мову про те, щоб ми, наприклад, визнавали за Росією ці території. Та навіть і в Сполучених Штатах Америки ніхто не говорить про те, що їх примушують визнавати ці території за Росією. Раніше такі заяви у пресі з посиланням на чиновників були. Я не впевнений, навіть я швидше впевнений в тому, що президент США, незалежно від його прізвища, не піде на порушення відповідної законодавчої норми, яка була проголосована в Конгресі ще у 2017 році, яка забороняє визнання Америці Криму за Росією. Тому просто процес непростий, процес надскладний. Чим далі, тим більше західної преси про те, що пише і в Росії. Дуже складна ситуація економічна, економіка перебуває в рецесії. Буквально от сьогодні з'являються такі повідомлення, якщо не помиляюсь, чи то Wall Street Journal, чи Washington Post.
Тут перепрошую. І вже однозначніше говорить про те, що ситуація в економіці Росії така, що вона підштовхує і її до замороження цієї війни. Обидві сторони, і українська, і російська, сьогодні виснажені війною. Ми не можемо цього не визнавати. Скільки завгодно ми можемо говорити, що у Путіна багато ракет, багато шахедів, він може нас продовжувати тероризувати, але Путін не здобуває великих територіальних поступок. Навіть розвідка США говорить про те, що Путін не може захопити Україну. Це нереально, цього не буде. І сьогодні я вважаю, що обидві сторони демонструють заявами про те, що готові воювати, але ж разом із тим ми бачимо активний процес <clears throat> переговорний, який засвідчує про те, що дійсно поки що закулісно, але все-таки погоджується на те, що рано чи пізно угода ця буде досягнута. Вона не буде хорошою ні для України, вона буде, ну, можна було б сказати, для Росії не буде хорошою, але не буде хорошою до заявлених так званих цілей СВО, про які говорить путінська еліта. Ну і плюс до того, зважте, друзі, що на сьогоднішній день зникли з поля зору Патрушеви, Шойгу і іже з ними. Фактично, я можу констатувати, що в Кремлі взяла верх група так званих миролюбців на чолі із Дмитрієвим і донькою Путіна Тихоновою.
Ви знаєте, от думку близьку до вашої висловлює видання The Washington Post, цитуючи демократку Джин Шахін і республіканця Мітча МакКоннелла, говорить про те, що Росія не здатна здобути вирішальну перемогу у війні проти України, а подальші спроби Сполучених Штатів нав'язати мир через поступки лише заохотять російського диктатора відповідно піти далі і до подальшої експансії. Єдиний шлях, який пише The Washington Post, тут може бути, це посилення позиції України. Як ви зараз бачите наміри Трампа, посилення позиції України, в якому ключі можуть бути? Тому що я так розумію, що й досі Європа також сподівається, що Сполучені Штати схаменуться і допоможуть Україні. Але яким чином, якщо, до прикладу, бюджет вже ухвалений на наступний рік, більше ніж в межах цього бюджету вони виділити не можуть. А які тут ще є варіанти розвитку подій? Санкції посилювати?
Я не бачу, що Європа там оптимістично налаштована по відношенню до Сполучених Штатів Америки, що вони якісь там гарантії нам дадуть. Так само, як і Європа не збирається нам давати якісь там глобальні гарантії безпеки. Якщо нам вдасться протиснути питання через Конгрес щодо набуття Україною якогось особливого статусу поза НАТО, партнера США, ну це взагалі буде суперова історія. Шанси на це є. Я не можу сказати, що вони великі, але знову ж таки, що в цій угоді буде прописано? Якщо Трамп скаже, окей, я готовий продати Україні там умовно 10 томагавків з установкою, але забороняє їх використовувати до особливого розпорядження, це теж буде вагомою перемогою, просто як політичний жест. Але, ну ви ж бачите, навіть президент говорить, що ну окей, ми відстояли цифру 800 тисяч армії як гарантію безпеки основну для України, але хто за це заплатить? Ну ми, вже президент визнає, в нас на це грошей немає, друзі.
І Європа, хоча й ухвалила політичне рішення про фінансування України на наступний рік, але ж фактично документу ще немає. Поки що залишається загадкою про те, хто буде забезпечувати нам гарантію цього кредиту, як це буде відбуватися і так далі. Все, ну, виглядає політично привабливо, насправді ні. Втім, я знову ж таки не посипав би голову попелом, тому що справді, от добре, що ви наводите цю цитату республіканців і демократів, які говорять справді про те, що ну, Путін виснажений війною, Росія виснажена війною. І скільки завгодно ми можемо там чути заперечення серед українського суспільства, але насправді треба, ну, дивитися на речі тверезо. Реально Путін прагне, перше, через укладання угоди про замороження війни і розширення співробітництва зі Сполученими Штатами Америки, стабілізації. Я не говорю про Путін, я не люблю це слово, там треба просто використовувати як путінський режим, який розділений на кілька кланів і веж. Так от, прагнуть вони на сьогоднішній день в силу необхідностей, які склалися перед ними, стабілізації економіки. Це не відбудеться одномоментно, але кожний день продовження війни їх затягує в пастку китайську. Вони це розуміють, повірте, і я не вірю в те, що на Росії всі дуже хочуть бути, знаєте, повністю залежними від того, що скаже Сі Цзіньпін. Далеко не так. І певні періоди все-таки Росія намагається демонструвати самостійність, хоча в великій мірі обтяжена саме <laughs> дійсно фактором Китаю. Друге, що стосується саме питання інших механізмів. Інших механізмів Сполучені Штати Америки тиску на Росію використовувати не будуть. Ми мусимо це розуміти, тому що навіть зараз Білий дім намагається демонструвати Путіну і путінському режиму загалом готовність скасовувати якісь певні санкції і у разі ухвалення угоди йти на більш значні поступки. І розширення економічної співпраці Сполучених Штатів Америки та Росії для Трампа буде перемогою у його непростій дискусії із Пекіном. Ну от давайте згадаємо, буквально, мабуть, тижні півтора тому було ухвалено рішення Білим домом про нову лінію продажі зброї для Тайваню в розмірі 11,1 мільярда долара, що суттєво не сподобалося Китаю, і вони вже зробили відповідні заяви, зовнішньополітичне відомство і профільне відомство, яке займається саме питаннями Тайваню, Китаю, що це, мовляв, недружній жест по відношенню до Пекіну з боку Трампа, Білого дому, мовляв, відносини будуть лише погіршуватися, якщо це буде так далі тривати. Тому говорити про те, що на сьогоднішній день Трамп просто зацікавлений питанням от просто російсько-української війни, це не зовсім так. Але через призму замороження війни він домагається інших цілей. Не вважаю, що Росія повністю втратила суб'єктність через співпрацю з Китаєм. Вона її частково зберігає, частково. І їхнє бажання, як на мене, воно непереборне, це повернути більшу незалежність, в тому числі і стабілізувати ситуацію. Загрози через стабілізацію ситуації Росії залишаються, вони лише будуть збільшуватися. Тому дуже правильно сьогодні говорить керівництво НАТО про те, що нам треба готуватися до протистояння щодо можливої російської агресії, бо дійсно Росія – це про війну, це не про мир. Якщо брати от з моменту розпаду Радянського Союзу, Ще Єльцин розпочав війну, і Молдова, і потім і Чечня, потім друга чеченська війна Путіна, Грузія і так далі. Тобто вони це будуть продовжувати однозначно, вони будуть і кошмарити і теж Казахстан рано чи пізно, тому що побудова там заводу з виробництва зброї натівських зразків далеко не всім уже сподобалася в Держдупі Російської Федерації. Тому цей процес, він в будь-якому випадку буде ознаменований тим, що США та Росія будуть співпрацювати. Але це можливо лише у тому випадку, якщо війна буде заморожена. Якихось там інструментів тиску на Росію Трамп зараз використовувати не буде. Я не бачив, наприклад, на сьогоднішній день, можливо, ви мене поправите, пані Альбіно, заяву від Дональда Трампа з приводу трагічної загибелі дитини в Україні після цього обстрілу перед Різдвяного. Йому байдуже, йому начхати на це, і ми маємо це розуміти. І це треба, ну, сприймати не з обуренням, от ну, українці справедливо обурюються, але ми повинні навчитися, ну, на превеликий жаль, з цим жити і з цим працювати. Тим паче, питання зміни політичного ландшафту в Сполучених Штатах Америки стоїть зараз дуже гостро. Навіть республіканці визнають, що їм не вдасться утримати владу у 26-му році в Конгресі, а це суттєво змінить і позиції Трампа, і загалом деякі питання міжнародної зовнішньої політики. Деякі, не всі. Не треба сподіватися, що умовно після там от ідеальної ситуації для українців імпічменту Трампа відразу прийде якийсь там новий президент до Сполучених Штатів Америки і все. Він буде надавати Україні страшенно багато допомоги. Згадайте за часів Джозефа Байдена. Було допомоги багато, але стільки ми років випрошували то Хаймерси, то Атакамси, то Петріоти, і кожного разу це давалося нам ціною дуже великих жертв серед цивільного населення. Тому американці, ще раз давайте ми зафіксуємо, сповідують американський інтерес, в тому числі і Трамп це провадить. Він мало чим відрізняється від Трампа, просто інші інструменти використовує. Зараз для нього, ну, він вважає вікно таке, можливо, Овертона посилити Росію, можливо, навіть довести там до путінського режиму, що, мовляв, з Китаєм не фаршувати варто, а воювати навіть. Тим паче, в історії відносин Росії і Китаю були вже війни. Хто сказав, що це не може повторитися?
Ви знаєте, в мене тут, я, звичайно, не хочу якісь надії плекати, тим паче у наших глядачів, але в мене тут от є надія все-таки на оцю трампівську непередбачуваність, тому що теж видання The Washington Post пише про те, що якби Байден ще тоді надав допомогу Україні у заявлених розмірах, то зараз ми би вже говорили про справедливий мир для України і припинення бойових дій вже було би. Тобто ми не домовлялися би зараз про якийсь мир.